Я, знаєте, оце як в цьому анекдоті, там, де проститутку останавливають на дорогі, понимаешь, і він питає, скільки, а вона каже, 100 баксів. Вона обходить, він каже, на, вона обходить, сідає, він так сідає, готується, так руки складає і каже, починай. І вона йому розворачується і починає. Ти великолепний, ти все зможеш, ти дуже сильний, ти впораєшся, ти неймовірний. Ти потужний. Оце я. Оце я та проститутка, яка на дорогі, понимаешь, якої платять 50 євро, і вона буде сідати і казати, що чувак красава. Ви, ну, типу, я утрірую, але мені похер, що ви про мене подумаєте, тому що я в це чітко вірю, і я впевнена, що треба не зайобувати чоловіків, дати їм можливість вірити в них, надихати в них, дивитися на них отакими очима і казати: ти здатний, ти здатний, я в тебе вірю. І при тому не зайобувати його. Хай ти в нього віриш, хай йде свої дороги і реалізовує. Займись, скотина, работай, не задрачуй його. От я завжди, знаєте, от ще раз, купа дівчат би не виходила заміж, якщо б, от умовно, вона стоїть заміж, да, ми заміж, ми збираємося одружитися. І ти до неї підходиш, кажеш, ти не одружишся, але ми тобі, типу, 5 тисяч доларів на місяць заводимо гроші, типу, але ти не одружуєшся. Ви думаєте, блядь, баби виходять заміж, великий відсоток, я не буду вам казати, який, тому що я не проводила це, але мої відчуття і мої спостереження, те, що я читаю книги, те, що я дивлюсь подкасти, те, що я дивлюсь ці припежені тіктоки, тепер я, що я делаю по вечорам, так, блядь, я смотрю кончені тіктоки баб для того, щоб зібрати, блін, температуру по палаті, понимаешь? І в результаті, що я бачу наступне, да вона б не одружувалась би на тобі, якщо б їй би дали стабільно, блядь, 100 тисяч гривень на місяць, блядь, просто ні за що, заходила би на її рахунок. Да вона б тебе послала, вона б тебе сказала, пошел ти нахуй, мені просто бабки будуть приходити так. І як ви не зрозуміли, що, типу, дуже багато дівчат просто вбачають в тобі банкомат і нічого більшого. Тому треба, нахріна ти з нею зв'язуєшся, яка вона кроме бабла в тобі нічого не бачить. То не зв'язуйся, нащо ти одружишся, та 30 тобі років, да поїбать одружишся в 40. Займись зараз собою, кайфуй, насолоджуйся, навіщо тобі подруга, яка тобі не подруга, а дитина, понімаєш, яка тобі впала, понімаєш, просто. В тебе дітей немає, а в тебе вже діти є, понімаєш, тільки їй, блядь, 28 чи 22. Це така дитинка, понімаєш, дитині ще, понімаєш, з'явилась. Тому народ, я, блін, тому щиро, так, це моя місія, така.